На алеї зірок в Одесі з'явились нові імена. Таким чином вирішили вшанувати пам'ять письменника Леоніда Пастернака, драматурга Георгія Голубенка та композитора Євгена Лапейка. На церемонії відкриття зірок була присутня дружина останнього Олена Тихонова.
Это, конечно, большая гордость, и э, это важно, нужно. Это нужно не только мне, это нужно тем людям, которые с ним соприкасались по жизни. Он учился всегда, и, э, вы знаете, одно дело написать аранжировку и песенку, и другое дело написать рок-оперу со своей драматургией и прочим. Это самый сложный, пожалуй, эм, э, жанр музыки, это жанр оперы, синтетический жанр. Там должно быть все, а в рок-опере еще хороший звук, <laughs> что не всегда бывает.
Алею зірок доповнюють новими іменами щорічно на День міста. Цього року церемонію відкриття відтермінували.
У зв'язку з воєнною агресією Р Ф в нас майже не було у місті святкових заходів, як це звично було. Але, як то кажуть мудрі люди, для того, щоб зло торжествувало, треба, щоб добрі люди нічого не робили. І саме тому було вирішено історико-топонімічної комісії, що ми збережемо традицію, не дивлячись ні на що.
Містяни відкриття нових зірок на Алеї Слави прокоментували так.
Мені здається, все ж таки, що важливо, бо е, кожен, хто приходить на ці алеї, вони дивляться, які в нас є відомі люди, вони знайомляться з нашою історією. Якщо там людина не дуже відома, на якихось пам'ятних місцях для тої людини можна поставити якийсь пам'ятник, щоб теж люди бачили. Але цей спосіб, я думаю, теж дуже підходить, якщо до нього ставитися якось більше е, так е, культурно, аби люди розуміли, що так не можна там ходити по них.
Дуже важливо увековечувати наших гарних одеситів. Але я б хотіла би бачити портрет, надпись, хто він і що він. Тут так зробили, як у, десь, не знаю, десь у других городах, то один боксер сказав: "А мені, я не хочу, щоб мене топтали люди". И он единственный, кому сделали на стене его звезду.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.